Сьогодні тисячі відважних воїнів відстоюють на фронті нашу волю, свободу та незалежність.
Українські захисники та захисниці – це герої для всієї України.
Спокій нашої землі у ваших надійних та сильних руках.
Вклоняємося перед вашою мужністю та хоробрістю.
Ми впевнені, що завдяки незламності вашого духу, відваги та самовідданості нас точно чекає перемога.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг.
Будь мужний, будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Сьогодні хочемо побажати вам миру, стійкості та мужності.
Нехай віра українців захищає вас від ворожої зброї, а любов до України не вичерпується навіть в найскладнішій ситуації.
Ми дякуємо всім захисникам і захисницям за те, що бороните нас у такий нелегкий час.
У цей день хочемо просто подякувати вам за відданість своїй державі, за сміливість та відвагу, якою ви здобуваєте перемогу.
Ви є нащадками наших славних козаків, і ви подаєте приклад нашим меншим козакам.
Вклоняємось перед вашою силою, мужністю та патріотизмом.
Дякую вам за мирне небо, спокій та надію у завтрашній день.
Бажаємо нашим захисникам якнайшвидшої перемоги.
Слава Україні! Героям слава!